Історія іграшок. Іграшковий похід. Знаєте що? Сказала Бонні, поглядаючи на свої іграшки. Сьогодні ввечері у нас особливі плани. Іграшки були акуратно викладені на ліжко. Їм не терпілося дізнатися, що ж таке особливе на них чекає. Але вони лишалися нерухомими. У нас буде пригода, сплеснула в долоні дівчинка. Іграшки були заінтриговані, проте і досі не рухалися. І нам усім пора вирушати, повідомила Бонні. Вона обережно склала Вуді, База рятівника, Таксу жилку та всі нові іграшки у велику торбину. Потім зібрала свої улюблені старі іграшки, єдинорога Ріжка, динозавриху Тріксі та їжака Колюха Капелюха. Ляльку на ім'я Долі захопила теж. Нам буде неабияк весело, сказала їм дівчинка. Тоді Бонні вибігла, щоб знайти ліхтарик. Щойно вона вийшла, як усі іграшки враз ожили. Цікаво, куди ми? Мовив Колюх Капелюх. Сподіваюся, там не буде страшних звірів, шепнув динозавр Рекс. Я захищу тебе, запевнив ковбой Вуді. Іграшки почули кроки і завмерли непорушно. Ми йдемо в похід, радісно оголосила Бонні, зайшовши до кімнати. Вона схопила торбину. Уже за кілька хвилин дівчинка з іграшками була на задньому дворі. Ми на місці! Бонні вийняла іграшки і розсадила їх у наметі, який їй для ігор поставили батьки. Ти будеш сидіти коло Тріксі, сказала дівчинка Рексу, садовлячи двох динозаврів поряд. Ріжок, Вуді і Баз, ви, хлопці, будете тут, біля мого спальника. Невдовзі всі іграшки опинилися на своїх місцях. А тепер почнемо пікнік. Бонні стала роздавати іграшкову їжу на іграшкових тарілках. Кукурудза для Ріжка, піца для Рекса. Бонні, час вечеряти! Гукнула дівчинку мама. І мені треба піти поїсти, захихотіла Бонні. Але не хвилюйтеся, я скоро повернуся. Вона обійняла кожну іграшку і залишила намет. Іграшки зосталися самі і почали вивчати все навколо. Тут дуже зручно, зауважила Джессі із захватом оглядаючи м'якенький спальник Бонні. І справді, умови пристойні, погодився Колюх Капелюх. Ого, щоб моїм шпорам блищати, вигукнув Вуді. Ковбой підійшов до похідного ліхтаря, увімкнув його, і тепле світло наповнило намет. Ну що, пісня для настрою? Запропонував Вуді. Він зняв з голови ковбойську капелюха і весело заспівав.
Джесі миттю приєдналася, а коник Яблучко постукував копитами у ритмі. Інші іграшки теж почали підспівувати. Після ще кількох пісень іграшки вийшли на двір. Вони мали ще трохи часу до повернення Бонні. Вже сутеніло. Тільки-но погляньте, вигукнув Ріжок. Які яскраві зорі! Люблю роздивлятися нічне небо. То, мій друже, усміхнувся Баз, велика ведмедиця, сім зірок, що розташовані у формі ковша. Ти стільки всього знаєш про небо, сказала Тріксі. Усмішка на обличчі База стала ще ширшою. Закладено в програму знань космічних рейнджерів. Щойно зірка впала, скрикнув пан Картоплина. Певно, то був світлячок, зауважив Гам. Хочу обдивитися двір, скочила на яблучко Джесі. Скачи за мною, я покажу тобі клумбу з трояндами, помчав попереду єдиноріг Ріжок. Граємо в заморозку? Спитала Тріксі і наступної миті ляснула Рекса по спині. Стій на місці! Ти заледенів! Зі сміхом інші іграшки кинулися навтьоки, а Тріксі побігла наздогнати друзів, щоб заморозити. Тільки по клумбах не бігати, скрикнула вона. Аго, хто-небудь, торкніться мене! Кликав досі заморожений Рекс. Розморозьте! Я вже вибився із сил, невдовзі повідомив Гам. Може, зробимо театр тіней у наметі? Запропонувала Колюх Капелюх. Це ж завжди так цікаво. Чудова ідея, підтримав Вуді. Іграшки побігли до намету і за допомогою ліхтарика Бонні влаштували театр тіней. Баз показав крила літака, Колюх Капелюх зробив слона. Рекс визирнув на двір. Ого, як швидко темніє! Тоді Доллі за головою динозавра показала пару заячих вушок. Усі засміялися, навіть Рекс. У поході мають бути страшні історії, сказав пан Картоплина і вимкнув ліхтарик. Жив собі хлопчик, і якось він загубився в лісі. В лісі було темно-притемно. Просто як зараз, вигукнув Рекс. Йому стало лячно. Раптом він почув кроки, промовив пан Картоплина. Іграшки почули, як на дворі хтось біжить. Точно як зараз, зойкнула Джесі. Наближалось чудовисько, вів далі Картоплина. Коли над наметом нависла тінь, Рекс закричав. Усі іграшки попадали на підлогу і завмерли. У намет зайшла Бонні. Вона винесла іграшки на двір і всім дала по паличці з мармелову. Який похід без зефірок на вогні! Вигукнула вона. Іграшки були цілком згодні, а Рекс тішився особливо, адже обійшлося без справжнього чудовиська.